Українська народна казка "Сірко". В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що ж він до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає: "Чого ти тут ходиш?" Сірко йому: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут". Тоді вовк йому каже: "А зроби так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе". Сірко відповідає: "Зроби, голубчику, та я вже таки чимось тобі віддячу". Вовк каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вони дитину положать під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле, то я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді неначе я тебе і злякаюсь та й пущу дитину". У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за дитину і несе її полем, Сірко за тим вовком доганяє його, чоловік кричить: "Хапай його, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти". Ото увечері ідуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх із салом затовчи". Тільки що вони й зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже: "А сип, жінко, галушки, та будемо вечерять". Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, та вже йому й годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не обпікся. Ото Сірко і думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка і каже йому: "Прийди у неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив".
От вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було у хаті весілля. Сірко вийшов до нього та й увів у хату і посадив його під стіл. Ото Сірко на столі взяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робить, поки його й віку". Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів і каже: "Буду співать". Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі лихо, лучше я тобі подам пляшку горілки, та тільки мовчи". Вовк, як випив ту пляшку горілки, та й каже: "От тепер точно буду співати". Та як завиє під столом, то ті деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бить вовка. А Сірко ліг на вовкові, наче хоче його задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте їх". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й на цьому розпрощалися.